Курячі стегенця. Показую вам у розрізі. Ой. То, що треба, прожарились так, як положено. Зараз попробуємо. Сьогодні ми приготуємо смачні стегенця, але для того, щоб їх приготувати, треба трошки їх підготовити. Зараз виріжемо цю кісточку, обдеремо шкірку і трошки їх відіб'ємо. Відбили м'ясо, посолили, поперчили за смаком і робимо тепер маринад. 2 чайні ложки сметани або майонезу, я взяла сметани, чайна ложка гірчиці, 2 чайні ложки соусу сацебелі руна і по рецепту орегано приправа. В мене її немає в наявності, я до м'яса додала. Зараз все це перемішаю, намажу наше м'яско і поставлю в холодильник на ніч. Витягли наше м'ясо мариноване з холодильника. Воно у мене там ніч і півдня було. Ну, просто не було коли. Достатньо на ніч поставити, або хоча б часа на 4. І тепер кожний шматочок у муку, у яйце і на сковорідку. І тепер на невеликому вогні можна було ці куски пополам поперерізати. Ну, я ж для себе жарю, правильно? А що їх різати? І накриваємо кришечкою. І хай вони жаряться. Я м'ясо перевернула. Гляньте, яке воно гарне рум'яне. І дуже гарно пахне. Мабуть, буде смакота. Ну, я думаю, що вже вони готові. Тут, бачите, скільки юшечки, воно ще наче і кипіло. Я ще вилочкою обережно. О, красота. Все, знімаємо. Показую вам у розрізі. Ой. То, що треба, прожарилось так, як положено. Зараз попробуємо.